Добрий день, любі малята! Я рада з вами сьогодні поспілкуватися. І ми з вами сьогодні будемо ліпити. На вулиці зараз дуже чудова пора року осінь. І ми з вами будемо ліпити квітку осінню в горщику. Я хочу, щоб ви зараз поглянули у вазочці, які в мене гарні квіти. Це осінні квіти, які називаються чорнобривці. І ми з вами так і спробуємо сьогодні зліпити квіточку, але це буде рельєфне зображення на листочку, зробити в горщику квіточку чорнобривця. Для цього нам потрібен з вами пластилін помаранчевого кольору, червоного, коричневого і зеленого. І ми з вами почнемо з горщика. Горщик ми зробимо коричневого кольору. Для цього, дітки, ми спочатку зробимо кульку, а потім будемо її приплюснувати. І зробимо з неї спочатку квадратик або прямокутничок, як у вас вийде. Ось так. А потім одну частинку трішечки можете використовувати дощечку, яка у вас повинна бути обов'язково на пластилін. А тут горщик завужимо, щоб у нас був справжній горщик. Ось так. Бачите, я його завузю. Ми з вами його спробуємо ось так. І сюди з вами на папір наліпимо. Тут зробимо трішечки з вами ось так. Трішечки рівняйте пальчиками. Не бійтеся, робіть все так, щоб у вас було красиво. А потім ми з вами цей горщик прикрасимо. Потім у нас, ви подивіться, які у нас чорнобривці, бачите, вони різнокольорові, у них пелюсточки. Ми з вами візьмемо помаранчевий колір. Для цього нам треба наробити декілька отаких кулечок маленьких. Треба, щоб вони були приблизно одинакові. Ми їх зараз з вами наробимо кульок. Але ви ж знаєте, що квіточка у нас, що треба зробити? Квіточку ми посадимо, звичайно, на ніжку. А ніжку, дітки, ми будемо з вами робити зеленого кольору. Так, я наробила ось кульок. А тепер візьмемо зелений пластилін і зробимо ніжку. Ніжку будемо робити з неї жовтик. Отак ось пальчиками на дошці.
І ось ми її отак зробимо, прикріпимо її. Ось так придавимо, і буде у нас гарненька, у нас буде ніжка. А потім з вами будемо накладати пелюсточки ось так. І пальчиком отак прижимаємо і відтягуємо. І так кожну пелюсточку. А щоб у нас квіточка получилась об'ємна, ми з вами візьмемо ще червоний пластилін і зробимо трішечки менші кульки і всередину їх. Але ми зможемо з вами вже пальчиком прищіпування прищипнули, зробили краєчок тоненьким і всерединку поставили ось таку червоненьку пелюсточку. Ось так трішечки їх піднімемо. Трошечки в мене тут, дітки. Ось так. І зробимо ще одну пелюсточку. І зробимо обов'язково серединку. Серединку зробимо також помаранчеву, малесеньку зробимо. Ось таку серединку її зробимо. Трішечки більше витягнемо, щоб наша квіточка була об'ємна і гарна. Поправимо пелюсточки, щоб вони були красиві. І потім ми їх прикрасимо стекою. А ще, дітки, ви знаєте, що у кожної квіточки є що? Листочки, звичайно. Листочки ми теж зробимо із жгутика. І зробимо з цього боку один листочок. І з другого боку зробимо ще один листочок.
А так як листочки у чорнобривців різьбляні, дітки, то ми з вами їх спробуємо трішечки отак зробити стекою, щоб вони були як різьбляні. Щоб вони були, зробимо як трішечки вони отак різьбляні будуть у нас. І я вам говорила на початку, нам треба прикрасити наш горщик, щоб він був красивий. Для цього ми теж використаємо, дітки, помаранчевий колір. Я зроблю малесенькі-малесенькі кулічки і ось так спробую його прикрасити наш горщик помаранчевим кольором, помаранчевими такими, як крапочками у нас будуть. І стекою з вами також трішечки тут з вами ще його зробимо. Ось так, мої хороші, ми з вами зробили отаку гарну осінню квіточку. Подивіться, використали, бачите, пластилін, вона у нас рельєфна получилась, гарнесенька. Дякую вам, мої любі, до нових зустрічей!